НАТО не бачить жодних ознак того, що уламки безпілотників, знайдені на території Румунії, були спричинені навмисною атакою Росії проти цієї держави, заявив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг, передає Reuters. Проте очільник оборонного союзу додав, розслідування тривають. Як відомо, в понеділок, четвертого вересня, Україна повідомила про те, що під час чергової російської атаки ударними дронами «Камікадзе Shahed» по портових містах Ізмаїл та Рені Одеської області два Б П Л А впали на території Румунії. Спершу Бухарест категорично заперечував цей інцидент, але шостого вересня румунський міністр оборони підтвердив, що біля берегів річки Дунай з румунського боку знайшли фрагменти, які схожі на уламки дронів, та передали їх на експертизу. У свою чергу президент Румунії Клаус Йоганніс заявив, що у разі підтвердження експертизою, що це уламки шахедів, його країна вважатиме дану ситуацію, цитуємо, абсолютно неприйнятною. На півдні Одещини руйнувань внаслідок російської атаки вночі четвертого вересня зазнали складські приміщення, виробничі будівлі, сільськогосподарська техніка та ремонтні майстерні. Постраждалих там немає. В українському міністерстві закордонних справ висловилися, що російський ракетний і дроновий терор становить велику загрозу не лише безпеці України, але й безпеці сусідніх держав, зокрема країн-членів НАТО.